Пиши або хтось напише за тебе. Саме таке кредо діючі військові Збройних сил України, журналісти, ветерани АТО ООС та волонтери використовують з початку Великої війни у власній письменницькій діяльності, головна мета якої – поділитись власним досвідом та розповісти про реалії воєнного часу широкому загалу. тридцять учасників Всеукраїнського форуму військових письменників представили свої прозові і поетичні твори у новій антології «Голоси».
Війна як поштовх, самі події війни і бажання рефлексувати тут і зараз, тому що все-таки оце відчуття часу і відчуття, чи є у тебе завтра, воно дуже змінилося. Події війни. Я не вдячна війні взагалі ні за що, але подіям війни, які цей сплеск творчості стимулюють не відкладати на завтра, стимулюють не боятись, стимулюють ділитись, тому що я дуже добре розумію, що ми всередині рефлексуємо всі. Просто умовно я це можу робити в поетичному такому контексті. Я знаю, що мої читачі, читаючи, рефлексують разом зі мною.
Всеукраїнський форум військових письменників проходить вже сьомий рік. Під час широкомасштабної війни він набрав більших обертів, а відтак і авторів, і читачів. Таня Пилипець, яка всі ці роки координує проєкт, проводить зустрічі з читаннями по всій Україні, зокрема на Сході і Півдні. Презентація пілотного видання і зустріч з його авторами пройде не лише в Одесі, а й в Ізмаїлі та Виделка-фесті в Чорноморську.
На жаль, військова література чи література про війну, чи література не про війну написана на війні, це все про це. Вона не має, в моєму уявленні, не має якоїсь спільної платформи, тому навіть говоримо військова література, це вже має підвиди. Нас об'єднує наша родина форумська. Тобто ми є в основі своїй, не всі приживаються в ній. Я не кажу, що це так глобально, приїхали до нас на форум і все, капець, ми одна родина. Ні. Це відбувається природнім чином, як в кожній сім'ї, в кожній родині. Ці всі люди е, біля мене, я з ними. Я, напевно, б не хотіла їх знати, тому що зайшли вони в моє життя за умов війни, але вони зайшли так вже родинно, тобто зараз вони найважливіші в моєму житті.
Співавтори збірки і учасники форуму, що відвідали в цьому просвітницькому турі Одесу, презентували власні твори наживо.
Я певний час протестувала проти того, що я не є військовий письменник, але Таня мене переконала, і я розумію то, такий момент, що військовий письменник я пишу для тих, хто в тилу, і для тих, хто вчиться чекати тих, хто на війні, тобто тилова частина фронту без тилу не існує, так само як тилу без фронту. І тому я думаю, що це важливо.
Ті ж, хто, на жаль, не могли презентувати себе самостійно, це воїни, загиблі на війні і ті, хто зараз пишуть свої історії зброєю з окопів, були представлені Тетяною. Вона не лише процитувала найбільш щемкі твори, але й розповіла особисту історію кожного з авторів. Мова і форма викладу кожного з них – це про особисте сприйняття війни, це рефлексії, емоції, спогади і надії.
Але це дуже характеризує всю нашу добу, та ми всі живемо між тим, Як, як ми хотіли б, щоб це виглядало і героїчно, і так натхненно, але ми бачимо, що війна – це благородство там, де благородство було первинно, смерть, кров і бруд там, де воно відбувається по факту. Мені здається, ми переможемо, і ця література війде, бо я не люблю сепарувати літературу. Це має бути частина української літератури, як українська європейської, європейська світової. Військові автори просто мають бути серед українських авторів.
В Одесі ознайомитись із антологією творів військових письменників «Голоси» можна у бібліотеці імені Михайла Грушевського, куди були передані примірники першої пілотної збірки. Команда форуму обіцяє продовжувати обраний курс заради усіх героїв, що кулею і словом виборюють нашу волю, незалежність і право на історичну правду.
На жаль, війна стала нашим життям, тому ми маємо повертати собі після цього шоку, адаптації можливість відчувати дозвіл на відчуття.